Вікна у помешканні Ольги Болсун комунальники закрили ОСБ плитами. Жінка розповідає, під час обстрілу була вдома.
Я развешиваю, стою белье на сушилке. И вот слышу один хлопок раз, и второй волной вот я просто, ну я чудом. И вот туда оно летело. Вот оно и сорвало. Это раз. Это раз. Да, вот все, что они могли, сделали. Единственное, мы за окна потом там, мы хотим поменять окна.
Ці житлові квартали Центрального району були під атакою російських військових 19 жовтня близько 19 години. Наталя Жадан показує пошкодження у квартирі своїх друзів.
Выбило половину окон. И в той комнате тоже. Тут вот окно. Ну, товарищи быстренько заделали. Я, в общем, все очень оперативно с утра приехали. Тут, если бы человек находился, тут контузия была бешеная. Вот, не говоря о ранениях. Вот это вот две дырки, вот, которые стены пробили, вот они там валялись. Вот это такой манюпусенький кусочек делает 15-сантиметровую дыру в стене.
Галина Іванова виконує обов'язки голови ОСББ в одній з пошкоджених багатоповерхівок.
Багато вікон, пошкоджено було газову трубу, осколками стінки пошкоджили. Ну і, в принципі, балкони теж повиворачувала, стекла повилітали. От коли вже затихло трохи, то вже вийшли і визивали, вже смотрели ушкодження, то визивали служби, зразу зафіксували і на гарячу лінію міської військової адміністрації. Ну, как бы в поліцію дозвонились. Ну, оперативненько.
Ці житлові квартали у центральному районі міста військові Російської Федерації атакували у ніч на 19 жовтня, розповідає Тамара Іванченко.
Повилітали стекла в нас на восьмому етажі в квартирі, там ніхто не проживає. Ось у дяді Вані на шестому вилетіли теж стекла. Потім у четвертому під'їзді багато всі стекла повилітали на етажах і в квартирі теж. І теж зараз воно стоїть не закрите, бо люди виїхали і в квартиру не попадеш. Ну, це в мене зараз квартира, бо в мене ключі є, то я зараз піду клейонку купляти та чим-то зашивати треба, тому що ж зима ж іде, а треба щось робити. Ну, так і живемо. І вилетіли стекла ж і в мебельному магазині. Ну, там вже позашивали.
Оксана Хлєбус, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.